Поки чернігівці сидять з ліхтариками та свічками вдома, на роботі, у поліклініках та навіть садочках, за вікнами сяють білборди та сітілайти. Зрозуміло, ситуація в країні непроста, електроенергії в системі не вистачає. Але ж якщо економити, то вже всім.
Реклам поменьше. Поменьше реклам. Зачем они вот тут светятся столько?
Обидно, да. Мы недавно по трассе ехали, в три часа свет по дороге горел на, фон- на этих, на столбах.
Билборды, и реклама, и все такое.
Можно и на магазинах отключить, зачем оно?
Більшість рекламних носіїв, що підсвічуються, живляться від системи міського зовнішнього освітлення. Заощаджувати на них можна.
В принципі, їх тільки можна відімкнути на час, як кажуть, на час, коли включатиметься вуличне освітлення. І потім ще один варіант, що вони можуть бути включені на повному режимі, коли повний режим включений, а ми зараз його відключаємо, то вони просто не включатимуться.
Але, як запевняють чиновники, серйозної економії зовнішня реклама все одно не дасть.
Из тех, которые освещаются рекламных конструкций, если считать по триста ватт максимально, то это ориентировочно двадцать пять кило-, киловатт.
Попросити затягнути паски можна було б і магазини. Зараз не рідкість, коли у житловому масиві немає енергії, а через дорогу світяться усіма кольорами вивіски та вітрини. Міська рада поки спромоглася тільки написати листи торговцям з проханням економити. Коли в квартирах темно, а в парку ліхтарі світять як вдень, це виглядає як знущання. Наразі Чернігову обмежують споживання електрики на десять-тринадцять мегаватт. Усе вуличне освітлення споживає понад два мегавати. В облсвітлі, кажуть, вже намагаються зменшити споживання.
нуль цілих вісім десятих мегаватта – це вісімсот кіловат за годину.
І це від загальної потужності яка кількість?
Від, від два і два десятих мегаватта.
То це десь третина, так?
Да, тридцять-тридцять п'ять відсотків до сорока.
Режим економії в Україні швидше за все триватиме аж до весни. Щоправда, в Чернігові може статися диво, і скоро відключення взагалі припиняться. Міський голова оголосив у розшук мегавати, яких не вистачає.
Ви мову ведете про наступне. Якщо ми десять мегаватт наберемо, так ніхто нікого не буде відключати. Так? По десять мегаватт я вам даю. Все.